Слава Україні! Героям слава! Мої вітання глядачам нашого каналу. Час розповісти вам, як розвивалися події протягом цих хвилюючих для нас всіх днів у Стрию. Я Микола Бойків, будьте з нами. Нова революція. Події у ніч з п'ятниці на суботу, коли беркутівці побили мітингувальників у Києві, сколихнули усю країну. Після цього на майдани вийшли мільйони українців. Вимагати змін свавілля цієї влади уже не в змозі терпіти. Мітингувальники домагаються, що президент та уряд пішли у відставку. Як протестували у Стрию на вихідних, дивіться далі.
Цими вихідними мешканці міста знову вийшли на Майдан. Громадськість Стрия засудила брутальне побиття Беркутом беззахисних дітей. Такого розвитку подій, певно, не сподівався ніхто, каже представник міського штабу національного опору Євген Тиченко.
Якщо ви не байдужі, якщо ви хочете підтримати Київ, підходьте в Народний дім, записуйтесь. Ми ще не знаємо, який час, наскільки, на які терміни потрібно буде їхати, але нам важливо знати, що ви є. Ми організуємо поїздки, ми організуємо підтримку Євромайдану в Києві.
Отець Михайло Ільницький кілька днів пробув у самому центрі Євромайдану. Священнослужитель переконаний, відстоювати інтереси народу має доросле населення. У перших рядах мають бути міські та районні керманичі. За ними дужі чоловіки. Жінки та підлітки нехай залишаються на місцях. А на тих, хто вчинив самосуд над мирним населенням, чекає суд Божий.
Та система, керована з Кремля, валиться. І, напевно, я не знаю, чи ще тиждень вони зможуть якось протриматися. Тих злочинців чекає суд і кара. Вони дітей у Києві тягали по вулицях, били і копали, і кидали за грати. Я думаю, близький той момент, коли вони опиняться за ґратами і їх будуть судити.
Уся стрийська євроспільнота молилася за мир та спокій у нашій державі, за тих, хто жертвує своїм здоров'ям, стоячи на столичному майдані. Міське духовенство відслужило молебень. Стрийський декан отець Іван Барабаш закликав усіх до спільної молитви. Парафіяни церкви всіх святих українського народу ще в суботу розпочали безперервну молитовну акцію. За словами настоятеля отця Івана, молитимуться, допоки ситуація в країні не зміниться.
Але в різний спосіб, хто чим може допомогти. Машинами, транспортом, заправкою, грошами, своїми пожертвами це треба робити.
Керівник комітету «Стрий Київ Євромайдан» вірить, що покоління сучасників знає, що треба робити, аби змінити життя на краще.
Зараз багато хто з нас каже або думає, що, мовляв, і вийшов би на Майдан, та є дискредитуючий досвід Ющенка. Як на мене, ніхто не сказав би про цю ситуацію краще за філософа Сенеку. І після поганого врожаю треба сіяти. Роман Купринець, Олег Филик, Стрийські новини.
Вчора на черговому засіданні штабу Координаційної ради у Львові було прийнято рішення про оголошення загального страйку. Голова облради Петро Колодій заявив, що працівники кожного підприємства, кожної організації та установи мають самостійно обрати форму страйку і вийти на Майдан у Львові. Однак працівники одного з підприємств Стрийщини зіткнулися з перешкодою. Їхнє керівництво не підтримало наміру своїх підлеглих. Більше далі. Сьогодні бажання підтримати людей в столиці Галичини висловили працівники Стрийського цеху технологічного транспорту і спецтехніки, що в селі П'ятничани.
Хочете з наших, хто хоче, хто не боїться, хто може, хто може, ми хочемо підтримати наших дітей.
Ми хочемо на Львів.
Усі без винятку працівники підприємства написали заяву про відпустку за власний кошт і просили у керівників один із автобусів, щоб поїхати до Львова і підтримати мітингувальників. У відповідь почули – немає ліцензії на перевезення.
Ліцензія є, нам просто не дають автобуса.
Відтак обурилися, адже на території більше двадцяти автобусів, які нікуди не виїжджають і просто простоюють.
Дивіться, стоять автобуси, стоять автобуси, нам не надали автобуса.
Подивіться, які автобуси, познімайте ті автобуси, які стоять.
Ми платимо податки за ті автобуси, нам автобуса не надали.
Профсоюз тягає гроші, не дають.
Не дають.
Не дають, сказали, що не можна, вказівка звітом зі сходу, показали, що не можна автобуси надати.
Таким чином вирішили з П'ятничан йти пішки на Стрийський Євромайдан. На ситуацію відреагували в районній раді. До активістів зателефонував її голова Роман Козак та пообіцяв допомогти.
Де?
Ми йдемо пішком на Stryi.
Ми сьогодні йдемо пішком. Сьогодні йдемо пішком, най люди подивляться. На люди подивляться.
Так, якщо може, най міліція нам забезпечить нормальну ходу. Добре, дуже вам дякуємо, дуже вам дякуємо за підтримку.
За словами людей, Захаров Микола Іванович, директор цієї установи, людина підвладна, приїхав на Стрийщину з Харківщини. Прокоментувати ситуацію пан Захаров відмовився. На камеру нам сказали, що боїться і просто не знає, що говорити. Ми можемо прийти туди?
Чекайте, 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 ми спитаємо, чи можна, чи ні. Чекати, не дозволив начальник сюди заходити.
Зі стягами України та Євросоюзу робітники підприємства таки вирушили до Стрия. По дорозі до них приєдналися і колеги з Угерського управління бурових робіт. Кажуть, якщо завтра до них не дослухаються, пішки підуть і до Львова.
Ми сьогодні випустили техніку на лінію, тому що попросило начальство, бо бурові, ну, на бурових стоять люди, працюють. Завтра того не буде, ми не випустимо завтра ні одної машини. Перекрив, перекри, перекриваємо дорогу і вимагаємо автобус на Львів. На Львів. Якщо не дадуть, значить ми просто-напросто саботуємо роботу.
Микола Бойків, Роман Купранець, Стрийські новини. Стрийська молодь вийшла на мітинг. Сьогодні учні загальноосвітніх та навчальних закладів нашого міста поміняли парти на Майдан. Близько одинадцятої ранку діти озброїлися, розмалювали обличчя та взяли у руки державну символіку.
Учнівська молодь, стрибаючи, скандувала: «Хто не скаче, той москаль», «Слава нації, смерть ворогам», «Україна понад усе». Підтримав молодих людей і керівник міського штабу національного опору Орест Йосипчук. Для координування щоденних мітингів він запросив очільників навчальних закладів на збори стрийського штабу. Окрім того, міський депутат звертається і до усіх містян за допомогою.
Всі, хто може допомогти фінансово, допомогти іншими ресурсами, теплим одягом, продуктами, ми це все передаємо на Київ. Будь-яка допомога будь-кого буде корисною і потрібною.
Учнівська молодь отримала і документ від голови Стрийської районної адміністрації Володимира Бурія.
Оці студенти, які тут мітингують, буквально півгодини назад домоглися висловлення протесту проти силових методів боротьби з Київським майданом. Дана, даний лист підписаний головою Стрийської районної адміністрації Володимиром Бурієм.
І ще один факт на підтвердження цивілізованих акцій, мітингів та протестів. Ось ці учні, студенти тридцять п'ятого училища, йдуть на Майдан з молитвою. Вчитель християнської етики каже, що разом з ними нині молилася на Вервиці. Жінка зізнається, віра у Бога та молитва кожного – це найкраща зброя для тих, хто на майданах, та тих, хто поруч зі своїми сім'ями.
Наша зброя, діти знають, це молитва, це любов, це терпимість, це наука, це е, цінності, які незаперечні, Божі.
Сьогодні о п'ятнадцятій годині керівний склад Стрийського комітету опору диктатурі провів чергове засідання, на якому обговорили стратегічні питання. З метою максимальної оптимізації зусиль мітингувальників міста та району була прийнята низка рішень. Про це детальніше сьогодні в прямому ефірі на нашому каналі розповідатимуть керівники місцевого комітету народного спротиву. Долучаться до дискусій і стрияни, які були учасниками та свідками подій, що сталися у Києві. Дивіться початок програми о дев'ятнадцятій тридцять. На сьогодні це все. Маєте цікаву інформацію, телефонуйте чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. Дивіться нас також на сайті телелан крапка ком крапка ю а. І на завершення пам'ятайте, світ страждає не від того, що погані люди роблять зло, а від того, що хороші бачать і мовчать. Тож не мовчіть, побачимось. На вівторок синоптики у Стрию прогнозують ясну погоду, світитиме сонечко, температура мінус п'ять вночі та плюс два вдень. Вітер південний два метра за секунду.